Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу. І наживо, як завжди, ми говоримо про важливе. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю всіх вас. По-перше, мирного життя нам, українці, тримайтеся. По-друге, сьогодні ми будемо говорити про важливе з нашим гостем. Сьогодні в нашій студії політолог, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Бойко, не хочеться говорити з вами про гірке і не хочеться взагалі-то тримати, там, торкатися цієї брудної теми, але все ж таки референдуми, які а, роблять там оці от загарбники, брудні абсолютно, зрозуміло всім, але наслідки цього референдуму і взагалі-то про, про це хочеться поговорити, бо ну, хочеться зрозуміти, що далі.
Да. Так, слухай, така а чого гірке? Коли ворог робить якусь абсолютну і дурню, яка смішно виглядає в очах всього світу, то то не гірке, то йому то, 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 то навпаки.
Mm.
От як, як росіяни кажуть, слухайте, поясніть нам, в нас мобілізація, а хохли ржуть з нас.
Да. Да, да, да.
Да, в нас мобілізація, ми тут зараз зберемо сотні тисяч вояків і підемо, не... а вони ржуть. Як це так? Так само з референдумом. Ну хай собі е, бавляться, це ж нічого крім... Це, да, я думаю, що зараз вже от там Дагестан пішов, там інші, вже навіть для внутрішнього споживача це буде не про що. Я вже чув голоси, ну як, чув, що переповідали, що там на Росії деякі пишуть, слухайте, а чого ми проводимо референдуми тільки в Запорізькій області чи в Л Н Р і питаємо в них, чи вони хочуть приєднуватись?
Угу.
А чому ми не питаємо, в Росії не проводимо референдум, чи хочуть росіяни, щоб воно от це, оце все приєдналося?
Угу, угу.
Тому там не все, не все так однозначно. <laughs>
Звісно, але гірке тому, що хотілося б з вами про щось інше поговорити, про більш щось мирне, але такий час, і ви знаєте, а є ж ну, гірке ще у тому, що є велика кількість людей, які приєднуються до цього референдуму під дулом, бо в них іншого нема, да, їх змушують, і це дуже гірко, що є люди, які вимушені це робити.
Ну, такий час зараз, да. Ну, яких вони змушують, да. Але з іншого боку, от дивіться, якщо ті цифри, які вони називають, там щось п'ятнадцять відсотків, десять, що щось скільки, то це ж взагалі дріб'язок, при тому, що це за умови того, що вони щось ще домалювали.
Ну, да.
Ну, да, ну, звісно, там наші співгромадяни, які залишились на окупованих територіях, через все це шепіто піддаються додатковій небезпеці, да, це, да, прикро, це правда, але, ну...
Да. Гаразд. Ну що далі? От вони зараз... Перше запитання навіть не це, а навіщо Путіну це? Він же розуміє, що він ще більше затягує мотузку на своїй шиї. Він же, він не дурний. Він е, там абсолютний е, поганець, але він розуміє, задля чого він це робить.
Ну, не знаю, я не певен до кінця, <laughs> насправді, не в жодній з тез, які ви зараз е, озвучили. Не те, що він не дурний.
Гаразд.
Ну, вибачте, що я сьогодні так е, дискутую з вами.
Супер.
Да, але, да, е, да, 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 да.
Це дуже приємно. Навіщо йому це? Він же розуміє, що весь світ буде проти. Він розуміє, що навіть ті люди, він розуміє, що навіть росіяни проти. Навіщо він це робить?
Я думаю, мені здає, я, слава Богу, не в його голові, бо там дуже погано, я думаю.
Да, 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 да.
Але я думаю, що є два, як мінімум, резони чому.
Угу.
По-перше, йому потрібно щось робити.
Угу.
Ну, тобто відступати назад йому точно не можна, йому потрібно робити, підвищувати. Ну, а він вміє тільки робити, підвищуючи ставки.
Так.
Він постійно їх підвищує. Це по-перше. З одного, верніше, це з одного боку. З іншого боку, це потрібно для внутрішнього споживача. Ну, тобто було, ну, я так розумію, що в його уяві, да, та, якщо точніше, це було потрібно для внутрішнього споживача, для того, щоб в тому числі виправдати мобілізацію, да, що це вже Росія і треба захищати, але в них щось пішло не так.
Який вірить до сих пір Путіну, да. Да, да. Угу.
Ось, і, і воно побігло одне попереду іншого. Да?
Да, да.
То, бо по-хорошому потрібно було спочатку провести референдуми, урочисто прийняти нові території, потім ще якусь інформаційну кампанію про захист брат, братів.
Угу, угу.
Ось, а тільки після того мобілізацію. А, а воно все пішло разом, шкереберть і все.
Шкереберть абсолютно, да.
І плюс мобілізацію ж вони проводять теж, е, ну, по-варва, по-варварськи, да, бо вони е, заявили одні параметри, а зараз <laughs> просто відверто самі ж їх не дотримуються.
Угу. Через одне місто. Угу. Да.
Тому обурення чому? Е, Обурення ж не тільки і не стільки тому, що просто мобілізація, а стільки і, і тому, що там не дотримуються ці параметри. Гребуть і багатодітних, і без досвіду, і, ну, в общем, ті, хто не мав би підпадати.
Да, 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 да.
Вот. І, відповідно, це все нівелює і, і ці референдуми. Вони, за великим рахунком, зараз вже мало потрібні, насправді.
Угу.
І, але вони точно, ви правильно сказали, що вони точно погіршують становище е, Путіна і Росії з точки зору сприйняття.
Угу. Ну, вони затягують дуже сильно мотузку.
Да, Ерда, навіть Ердоган сказав, що там, ну, це не допомагає. Да?
От про Ердогана і хочеться продовжити.
Да.
Бо Ердоган все ж таки, я розумію так, що для Путіна немає людей, які там впливові для нього. Він нікого не, окрім себе, да, авторитета немає зовсім.
Авторитети. Да.
Може, є якісь люди, але вони там не наверху політики, вони біля нього сидять, щось йому там нашептують.
Да, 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 да.
А, але пан Ердоган якимось чином все ж таки а, а, зумів, отей, от, я не знаю, азіатська мудрість якась в нього, чи що, він трошечки впливу ще поки що має. І він зараз каже, я не підтримую а, ці референдуми.
Він... Е, да, ну і я, знаєте, я не знаю, тобто, по-перше, ми не знаємо всього і, можливо, Ердоган дійсно має якийсь там вплив на Путіна, який ми не знаємо.
Угу. Ну, вони хоча б спілкуються.
Але, да, але я просто до чого веду, що Ердоган Путіну точно зручний, навіть не, не тільки вигідний, але зручний, як посередник.
Угу.
Ну, по-перше, Ердоган теж диктатор.
Да. Да, абсолютно.
Ну, вони один одного, ну, розуміють, з півслова, я думаю.
Да, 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 да.
Да?
Вони на одній мові розум, да, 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 спілкуються.
Тобто Ердоган теж диктатор, з, теж з імперськими замашками він мріє, там пан, пан тюркізм в нього.
Угу.
Ось, а, по віку вони дуже схожі, і тут і, вихо-, і плюс є ще один момент, що Ердоган, він вхожий і на схід, і на захід, з точки, через таке становище унікальна Турція, і Турції, і Турція плюс член, член НАТО е, разом з цим.
Да. Да.
І крім того, знаєте, Ердоган, він е, прийнятний в цивілізованому світі, але він не е, суперник Путіну, ну, в них не перетин, ну, практично не перетинаються сфери, сфери інтересів.
Угу. Інтерес, да, да.
Да.
Угу.
І тому Ердоган для нього, ну, ідеальний переговорник.
А от те, що Ердоган не, не сприймає референдум, це
Ну, а це, а це про те, що Ердоган, ну, Ердоган же ж не під...
ще один цвях?
Ні, Ердоган же ж не підлеглий Путіна. Він має свою...
Ага.
Він... Ердоган же ж не Лукашенка.
Ну да, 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 да.
<laughs> Да, знаєте, ну, тобто в нього свої гроші.
Ну да.
<laughs> І свій, да. Тому, да, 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 да.
Лукашенко там теж все зрозуміло, да.
Тому, тому, ну, Ердоган має право назвати... Ердоган, не... Ердоган грає теж свою гру. І в нього...
Угу.
Ви ж бачите, ви ж дивіться, як він все НАТО змусив перед ним стояти на цирлах, коли їх приймали Фінляндію, Швецію.
Да.
Да, от цими заявами, да, да, да.
Хто така Турція, да, і...
І це ж не перший раз вже він е, зловживає, я підкреслюю, це зловживає ситуаціями, коли е, світ, чи принаймні Європа залежить чомусь від Турції, він зловживає цими ситуаціями, щоб в першу чергу показати, що ну, ви маєте зі мною рахуватися, я маю бути, маю мати особливе відношення, Турція має мати особливий статус.
Да. Да. А чи може е, якийсь президент, чи може якась людина сказати, що вона теж не признає референдум? Наприклад, е, китайський е, диктатор може сказати, я не при-, і Путін якось якимось чином може прислуховуватися.
Та багато хто вже сказав. Я думаю, я, знаєте, я думаю, що насправді ці вже референдуми, по-перше, вони вже фактично там відбулися. Ну, да, да, да.
Ну да, да. Вони спочатку, вони ще не, не почалися, вже відбулися, да.
А це по-перше. По-друге, вони настільки ні для кого нічого не знають, ну, вони настільки не мають ніякого значення, і це всі розуміють, що, ну, якоїсь там, ну, будуть, це будуть, це, це, це погірше ставлення до Росії, будуть додаткові санкції.
Угу.
Чи це прискорює новий пакет санкцій, але сказати, що варто очікувати якоїсь реакції, і знову ж таки, просто тут воно ж все співпало, там є тріада, да?
Угу.
Тріада, референдум раз, мобілізація два і погрози ядерною зброєю три. І для світа зараз найнебезпечніше це ядерна, ядерна зброя.
Да.
І на тому тлі референдуми дещо вони нівелюються.
Абсолютно так. Угу.
От і, і риторика, і заяви зараз більше всіх і світових про те, що там ми попередили Росію про наслідки, ми готуємо план на рахунок нам застосування ядерної зброї. Ну от це все, це, це більш на порядку денному і більш чутливо, ніж референдум, ну, ніж ці так звані референдуми, ну абсолютно, абсолютна фікція.
Да. Угу.
Ну там минулого тижня всі вже сказали, фактично ще до старту, що це все ерунда, і ми нічого визнавати не будемо, ніяких наслідків це, це не матиме.
Ну да. Ну, одна справа просто провести референдум, інша справа а, заявити про ми вже приєднаємо цю територію і вже приєднуємо цю територію.
Ну, може бути, після цього теж щось буде, але да, а от знаєте, в цих референдумах, як це не дивно, з одного, як це не дивно, ці референдуми мають е, один, ну, вибачте, але е, не всі, може, зі мною погодяться, але і певний позитивний е, результат, факт проведення цих референдумів.
Що буде далі? Угу. Так. Угу.
Чому? І, і ще після, і цей результат може закріпитися ще і після, і якщо вони це приймуть склад Росії. Чому? Бо тепер е, вони нівелювали статус Крима.
Ну так.
Ну, раніше Крим це було, це була Росія, Л Н Р, Д Н Р це було Бомбас і Луганда, ну, не зрозуміло що, да?
Угу.
Все інше це було просто награблене, а, а тепер це все однакове.
Угу.
І відповідно, якщо ми, і, і світ визнає, що це наше, і відповідно, якщо ми йдемо, звільняємо Херсон, то тепер е, підстав того, щоб ми зупинялися на Чонгарі чи Перекопі, нема. Ну, тобто, девальвація статусу Криму відбувається через це.
Угу.
Ну, тобто, раніше Крим, знову ж таки, да, священна корова, це Російська імперія, федерація, а все інше це там якісь території України.
Ну да. Ну да, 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 да.
А ні, тепер це все, вони абсолютно все зрівняли.
Ну і, і мені здається, що нивелюється дуже багато оцих от розмов про те, що ми денацифікуємо країну.
Зрівнюють цим. Ну, от про це вже ніхто...
Ми бачимо, що ніякої денацифікації нема, це просто боротьба за територію, просто бажання відняти щось.
Да. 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 Да.
Якщо ми не змогли відняти як Крим, от таким, хоп, і все відняли, то ми будемо віднімати от таким от.
Да. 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 Да.
Гаразд.
Намагатися, намагатися, да.
Намагатися. Ну, ви, ви бачите як? Вони намагаються і вони ж все потрошечки роблять для того, щоб це зробити. Вони зараз зроблять референдум, а, там з тридцятого серпня вони скажуть, чи там вересня, чи там, я не знаю, з якогось там числа вони скажуть, все ми приєднали вже.
І що?
Що далі? От що далі?
Так от, да. А далі в них залишається, вони вже використали всі е, жахалки, в них залишилась тільки одна ядерна зброя.
Да.
Все.
Все йде до, до цього.
Бо, бо, ну, не дай Боже, а, бо, ну, проголосили воно своє, вони своє.
На жаль. Ну да. Ну зараз же вони скажуть, це наша територія, українці нападають на Росію.
Це ж, і що? Ну, так, ну, це, це, це ніхто, крім їх е, хворобливої уяви, це не визнає.
Ну це хворобна уява, але ж все ж таки, до чого нам готуватися?
Да.
До чого готуватися людям, які там живуть зараз?
Ну, нам, ну, нам готувати, ну, людям, які там живуть зараз, передусім готуватися до зими. І нам теж, і до, і до боротьби, принаймні до весни, як мінімум.
Ну да, да, ну да. Угу.
А з ядерною зброєю, ну, я не експерт в ядерній зброї, і тут багато про це написано. Я лише можу поділитися там думками, які не є фахов, фаховими тут.
Своїми думками, так, да.
По-перше, ну, стратегічна ядерна зброя для них це третя світова, вони це теж, я думаю, що усвідомлюють. Ну, тобто, якщо вони запустять стратегічну ядерну зброю, то у відповідь, да, полетить і полетить в тому числі по бункеру.
Полетить, да. Угу.
Якщо вони застосують тактичну ядерну зброю, для них це теж не, не минеться просто так. А, але, ну, для нас це критичного апокаліптичного значення не матиме. Хоча, звісно, на жаль, ми матимемо великі втрати. Але вони, якщо вони застосують навіть тактичну ядерну зброю, це буде все. Ну, в них взагалі не залишиться вже жодних фактично козирів.
Угу.
То, і я вам скажу, так, і я більше скажу, що, на жаль, в нас в цій ситуації вибору нема. Бо якщо ми зараз цього злякаємось, вони будуть цим лякати потім до кінця.
І надалі, да.
Нам, ми, на превеликий жаль, ми мусимо, ми не маємо права спинятися. Просто тому, що нам потрібно тут дійти до кінця, перемогти і так, щоб вони не захотіли більше ніколи потикатися. Бо якщо зараз ми, бо ми в чотирнадцятому році спинилися, мінські домовленості, та-та-та, ну і армія була слабка, тут, безперечно, в нас фактично не було, да, не, але ми спинилися, ми вісім років і що?
І політичної волі нема було, да.
І якщо ми зараз спинимось під загрозою, то вони це використають просто, щоб перегрупуватися, підготуватися, ну, вони нас спокій не залишать.
Гаразд, ну ми то зрозуміло.
Тому, да, да.
Ми не зупиняємося, а Європа, а світ. Ми ж чуємо, що вони потрошечки е- гальмують від всього цього.
Да, і ось тут, і ось тут от ці псевдореферендуми на нашу користь.
Угу. Вони можуть е- показати, що не треба зупинятися.
Да, вони не можуть, вони, вони підігріли, вони підтримують, підтримали негативне ставлення до, до Росії.
Угу.
І, знаєте, це як в серіалі, да, все стає, ну, не те, що, ну, як, о, звичайним, да, вже нема того запалу.
Да. Ну, звикли до війни, да-да-да-да-да.
Да, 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 да. І не, не, частково глядачі починають відвалюватися, а тут нове загострення.
Ага.
І, ну, насправді шкода, що так відбувається, але в даній ситуації, да, да, <laughs> ну, а ми, але ми є ними, але ми є.
Не хотілося б бути головним героєм цього серіалу, на жаль. Але ми є, да.
І, е, і в цій ситуації ці псевдореферендуми, вони ще раз нагадали всім, що відбувається, наскільки зухвала, цинічна, безпринципна, агресивна є Росія.
Да. Угу.
І, ну, це додатково, ну, це добре для підтримки нас.
А вони запросили на ці а, референдуми, псевдореферендуми якихось спостерігачів?
Да, псевдоспостерігачів.
Да, да, да.
Я псевдо, я, я бачив Венесуела, Південно-Африканська Республіка, зрозуміло, що Білорусь.
Да.
Да, і там ще, ще, ну, да, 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 да.
Еритрея, да, да, да.
Я без, але мене в цій кампанії дивує тільки Південно-Африканська Республіка. Ну, тобто, начебто, вони до чогось там прагнуть, але, ну, да.
Угу. Очікувати від них знов-таки...
Та ж, ну, ну, що така...
Це абсолютно клоуни, які приїхали просто посидіти.
Я, ну, да, я не знаю там особисто тих людей, але це ганьба для них, що вони приїхали. І я взагалі не, не, не як людина, яка займається спостереженням за виборами, ну, я собі не не уявляю, що вони взагалі можуть написати.
Да.
Бо згідно стандартів, міжнародних стандартів виборів і референдумів, то взагалі на території, яка є окупованою під час військових дій, ніяких подібних речей бути не може. Якщо і то це, це не з точки зору міжнародного права, це неможливо навіть референдум назвати.
Угу.
Це шапіто. То, що вони приїхали спостерігати за шапіто, ну, робить їх.
І результати цього референдуму – це знов-таки шапіто абсолютно.
Да, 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 абсолютно.
Ну і там наскільки...
Нічого, вони, вони нічого не варті абсолютно.
Ага. Навіть якщо зрозуміти, ну гаразд, ви там проводите референдум, то от цих от е, порушень і е,
Да. Там, там <laughs> референдум одне велике порушення.
на одне велике порушення.
Да.
Ну але ж все ж таки, гаразд, е, пройшли е, референдуми, вони там намалювали якісь цифри, е, вони намалювали, що більшість хоче, ми зрозуміли, що так воно і буде, вони намалюють, що більшість хоче приєднатися. Що далі? Яка процедура далі?
А далі, ну, вон, я, я навіть не хочу цитувати ці псевдоюридичні документи Російської Федерації.
Ну, вони є, і ми, ми повинні зрозуміти це, да.
Да, там є, там вони посилаються на да, ну, там буде звернення. Не, да, це, це <laughs> найсмішніше, я, чи, найсмішніше в усьому цьому цирк, цирку те, що я чув на минулого тижня, що якийсь там гауляйтер е, Запоріжчини, ну, та, яка окупована, заявив, що ми спочатку проголосимо незалежність від України,
Ага. Да.
Да, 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 да.
Побудемо трохи незалежними, а потім звернемо. Що там?
А потім звернемося до приєднання незалежної держави Запоріжжя.
Три, чотири, да, да, п'ять районів Запорізької області будуть незалежними. Ну я розумію, що в нас там сто років назад були там різні ці республіки, Гуляйполе і все інше, але ну це ж а, абсолютно вже...
Угу. Ну, воно буде на кшталт Криму, чи воно буде на щось, новий механізм?
Я, я не знаю, поки, поки я не знаю. Ну, то, те, що, те, що це Дума має голосувати, ну це зрозуміло, що формальність про прийняття, а яким чином воно буде організовано, бо на початку війни були чутки про те, що вони це все просто створять федеральний, там, Кримський федеральний округ чи щось таке, і все туди запхають.
Ага. Да. Да, да, да. Угу.
Ну, крім ОРДЛО, да? А ось, а тепер як воно буде, не знаю, з точки зору організаційної, я навряд чи вони там будуть окремі суб'єкти федерації, там Херсонська, Запорізька область, ну,
Тобто, поки величезне запитання.
поки, поки, поки запитання, але якщо чесно, а якщо...
Наступні серії цього серіалу ми не можемо <laughs> зараз уявити.
Але якщо чесно, ні, наступну серію ми можемо, ми перем...
Ми перемагаємо.
однозначно, однозначно, в будь-якому випадку.
Да.
Причому, що от тільки з колегами говорили півгодини тому, що цілком можливий сценарій, що переможемо ми е, внезапно. Ну, з тої точки зору, що ми будемо воювати, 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 але там в якійсь, якимось ранком прокинемось і дізнаємось з новин, що в Росії все, влада змінилася, чи щось інше трапилося.
Ага. І воно зупинилося.
Ну, ну це, да, як, це, як, як в «Матриці», знаєте, в якийсь момент просто <laughs> машина, да, все рухнуло і все, да.
Ну да. Все рухнуло і да, да. Пропало все. Ну, слухайте, було б дуже цікаво на це подивитися, знов-таки, не з, зі сторони там Європи, ні зі сторони Америки, чи там держав, які мовчать, Австралія, наприклад, да, яка мовчить.
Вот. А,
А хочеться подивитися на це українськими очами. Ми перемогли. І перемогли не військово, а перемогли так, що бац, і все там змінилося, і революція всередині Росії.
ну, так воно ж взаємопов'язане. Ми передусім перемогли, я вважаю, що національно.
Да.
Ми перемогли з точки зору от, взагалі історично, цивілізаційно. І не просто перемогли Росію, ми перемогли себе, свою долю, ставлення до себе світу. Ви ж подивіться, зараз бути українцем – це, це престижно, це круто.
Абсолютно.
А наш, ну, і, да, да, да.
Ален Делон сказав, що хоче стати частиною З С У.
Да, да,
Да.
шкода, що такою ціною, ніколи не хотілося такою ціною, але ми могли просто, ну, вчергове програти, але ми перемогли.
І ми вибороли, вибороли своє майбутнє.
Да. Да, я теж так кажу.
Поки що продовжуємо його боротися за нього, але ми вже там, ми вже у майбутньому. А Росія, воно в нас вже є.
А воно в нас уже є. Да.
Я вам дякую за спілкування.
Я вам.
Дуже приємно завжди з вами спілкуватися і чути точку зору. Хоча і сперечаючись, але все ж таки.
Ну, ми ж Коректна, да, коректна, да, да.
Ми ж українці, ми можемо це зробити. Дякую вам. Хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії був політолог, глава Одеської обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко. Українці, тримайтеся, мирного нам з вами життя, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.